Рівненська активістка і депутат Рівнеради вимагає справедливості. Анна Іванова прийшла сьогодні до прокуратури, аби дізнатися, чому її справа стоїть на місці. Нагадаємо, напередодні місцевих виборів невідомий на порозі квартири облив кислотою кандидатку в депутати від політичної партії «Свобода» Анну Іванову. Жінка виступила проти будівництва по вулиці Небесної Сотні комерційної розливайки.
Я є громадський активіст, я голова ініціативної групи по недопущенню будівництва, самовільного будівництва під вікнами мешканців вулиці бувшої Кіквідзе, а нині Героїв Небесної Сотні. Я думаю, що ця справа вже обросла мохом. Це вже стидобище, люди добре, щоб ходити сюди, люди ходили тільки до вас, оббивали пороги, платники податків, чим людина захищена? Ось сидить перед вами людина. Це рік уже тільки по злочину, а справа тягнеться п'ятий рік.
Анна Іванова звинувачує поліцію у бездіяльності, адже за рік часу досі не знайшли винного у злочині проти жінки. Хоча відео з камер спостережень, запевняє депутат, є і в поліції, і в прокуратури.
В тому році, будучи кандидатом в депутати, невідома людина, а я й повністю підозрюю цього Федорчука, бандита, хто йому платить, чи тобто, кому він платить. Ось кого я підозрюю. А у вас є флешки на виході, де було те саме, людина є.
Під час робочого засідання головний прокурор області Олег Соболєв зробив висновок, що слідча група не працює належним чином. Тому який буде результат, сказати поки що важко.
Я не буду схилятися до того, які рішення прийматися. Чи це має бути винна особа в суді, чи це має бути закрита, але повинно бути прийнято рішення, і людина повинна знати, що зроблено, як зроблено і чому саме таке рішення. Звичайно, що кожен злочинець повинен бути в тюрмі, він не повинен бути на волі, він повинен бути покараний, нести покарання. Чи це буде позбавлення волі, чи це буде без позбавлення волі, але покарання повинно достигнути того, хто вчинив злочин. Тут інакше бути не може. А сьогоднішня нарада показала все-таки, що стан слідства по даному провадженню, як на мою думку, був, ну, не таким, як він має бути. Коли навіть не було ні слідчого, ні одного, ні другого, є група, жодного слідчого немає. То вже якщо до прокурора області немає слідчих, то що говорити, якщо просто людині, хто пояснить людині, що робиться по справі.
Проте Анна Іванівна все ж вірить в справедливість і сподівається, що її старання не будуть марними.
Є якась надія. Я дякую особисто Олегу Миколайовичу. Я надіюсь на підтримку начальника обласного управління Нацполіції, що зміни повинні бути. І я думаю, щоб це все-таки люди і громадяни мали захист в нашій, і щоб це була дійсно наша правова держава.
Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.